Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Соняшникової олії може зрости. В той же час аграрії пов'язують це з невдалим сезоном, нарікають на весняні заморозки та сильну літню посуху. Кажуть, подібна ситуація була востаннє в дві тисячі дванадцятому році. Наскільки зростуть ціни, що іще впливає на ринок і чи загрожує дефіцит? Дивіться далі.
Запорізькі аграрії скаржаться на поганий рік для соняшника. Кажуть, врожайність скоротилася втричі – з майже трьох тонн насіння з гектару землі, які збирали в плідні роки, до однієї тонни в цьому році.
В цьому році біда з соняхами, влаги зовсім немає. Багато знайомих наших фермерів передіскували, але ми вирішили ризикнути, залишили. Зараз убираємо, сподіваємося хоча б тонну з гектара убрати.
Аграрії пояснюють неврожай несприятливими погодними умовами від весняних заморозків до посухи на півдні та сході країни. А саме в цих регіонах половина посівів соняшника.
На багатьох полях дуже маленькі шляпки, дуже маленький, маленький соняшник, але ми все одно будемо його вбирати, тому що ну, сенсу придісковувати, тратити на це паливо, ми вважаємо, що це буде ну, не дуже розумно.
Цьогоріч запорізьке підприємство засіяло соняшником три тисячі гектарів. І попри те, що ризикнули зберегти бодай якийсь врожай, мають не ідеальну якість насіння.
Міленьке, плюскле насіння, маса в нього, натура слаба в цього насіння. Воно не, не як сказати правильно, воно згоріло, як кажуть, от сонце згоріло воно, не, не настало своєї біологічної стиглості. Така засуха була, така слаба урожайність, це було дві тисячі дванадцятий рік. Послідній раз такий був неврожай соняшника.
Через неврожай соняшника може подорожчати олія, кажуть аграрії, тому не квапляться продавати насіння одразу, а дочекатись підвищення ціни на нього.
Ну так, воно вже впливає, вже ціни пішли вверх на олію, на саме зерно.
Ми в цьому році добудували склади на території, щоб весь врожай помістити, і будемо тримати його до січня, десь, десь приблизно до січня плануємо тримати.
Посилаються аграрії на зміну кліматичних умов на півдні та сході України. Втім, кажуть, в Запоріжжі не найгірша ситуація з урожаєм соняшника.
Наш регіон зараз взагалі клімат дуже змінився, але по нашим даним, да, якби Одеса, Миколаїв, там ще гірше в них, тому якось, якось тримаємося.
На Миколаївщині в цьому році засіяли понад чотириста тисяч гектарів соняшника. Нині зібрали врожай на чверть. Серед них і Олександр, фермер з Очакова. Каже, такої посухи не пам'ятає за роки роботи на підприємстві.
За все літо не було ні одного доща у нас, то який зацепився ще за влагу зимову, хто раніше посіяв, то трошки краще, хто посіяв трошки пізніше, то вже дуже слабі врожаї.
Комбайнери, які виїхали в поле зібрати сонях, кажуть, урожай менший, ніж зазвичай, щонайменше вчетверо.
Від одного центнера, ну, максимальний, що я знаю, вісім центнерів, ну, це єдиниці. А так, чотири, три, п'ять центнерів – це навіть не перекриває затрати, які понесли при посіві і обробітки землі.
Однак чимало фермерів Миколаївщини взагалі не зібрали врожай. Через пекуче сонце сонях просто вигорів на полях.
Ось, ось такий врожай ми отримали в цьому році. Тут немає нічого. Ось так, ось маємо ось такий врожай двадцять п'ятого року.
Ольга каже, в цьому році засіяли тринадцять гектарів соняшника, купували елітне насіння і сподівались на хороший врожай.
Посіяли із дотриманням всіх технологій. У нас була оранка, ми внесли добрива, він з весни пішов такий гарний, але не було ні одного дощу, і він тримався до останнього, він такий був у нас насичений, маленький, а потім все.
Жінка до останнього сподівалася, щось таки зберуть, однак нині трактор в полі дискує все разом із залишками соняху.
Ми зайшли, ми все ж таки пробували, але комбайн показав по нулям, нема нічого повністю. Все висохло, все знищено, і сонях не витримав такої жари.
За словами Ольги, на півдні країни цьогоріч більшість фермерів, які вирощують соняшник, зазнали суттєвих збитків. І це не може не вплинути на ціну соняшникової олії.
Ну, я скажу, ціна вже пішла вверх, тому що південь у нас майже у всіх ось такі обставини, і якщо взяти по Миколаївській області, то врожаю немає. Я думаю, що воно все-таки вплине. Ціна вже пішла.
Натомість Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, заспокоює, принаймні дефіциту олії точно не буде. По-перше, посуха вплинула на врожай лише на півдні та сході, а по-друге, в Україні в цьому році планують виробити до п'яти з половиною мільйонів тонн олії при споживанні п'ятсот тисяч тонн на рік.
При формуванні ціни на олію, так, посуха відіграє значення, тому що вона має вплив на ціну, за яку буде закуповуватися там насіння соняшнику. І на рахунок там те, що ми маємо втрати на південно-східному регіоні, це негативний фактор. Але в цілому в інших регіонах в нас такі досить непогані, там північ, західний регіон, показники по, по соняшнику.
Більше на ціну може вплинути логістика та вартість переробки, каже експерт, а ще ситуація з енергоносіями.
Ми бачимо, ворог розпочинає масову атаку по енергетиці України, повторюючи там двадцять другий двадцять третій рік.
І коли ми переходимо в самозабезпечення по електроенергії, ну тоді да, тоді це ще може в рази, скажімо так, збільшувати собівартість, тому що починають використовувати дорогі генератори, генератори працюють на диспаливі, а це дуже такі дорогі затрати. Тому, якщо дивитись станом на сьогодні, ну, я б не сказав, що є дуже великі передумови, щоб ціна зросла там до ста гривень за літр. А як буде далі коливатися ситуація з енергоносіями, з цінами на паливо, ну, будемо спостерігати.
Водночас фермери півдня планують скорочувати площі посівів соняшника, а ще сподіваються на компенсацію втрат від держави. Наталія Якобсон-Білібова, Єва Миронова, Олег Янко, Євген Сержук, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».